Ялинки в Шевченківському районі продають зі спеціальними етикетками. Реалізатори показують свій товар.
Така ялинка коштує 120 гривень. По 60 у нас є менші варіанти. Ось такі. Ось дивіться, 60 гривень. Гарний варіант.
Порівняно з ціною лісгоспу, ялинки на ринку дорожчі відсотків на 20.
Красиво и недорого. Искусственная стоит 3000, а в лесхоз я ездил 80 рублей, 100 гривен. Ну, я, скорее всего, поеду в лесхоз, там 80 гривен двухметровая елочка. Тут она 120.
Продавці на ринку кажуть, полтавці поки що не поспішають купувати новорічні ялинки, хоча вибір їх зараз чималий.
Ми будемо живу ставити. У нас же ж двоє дітей. Во. Одному 2 годика, а другій 7 годиків. Во. Так що будемо брати, ну не знаю, ми ще поки не брали.
Я взагалі вже не покупаю. Я вважаю, що живі ялинки – це кощунство вирубувати. Віточку взяла, поставила в ставчику, і це в мене ёлка.
Ну, желательно живу, конечно. Ну, щоб пахло, це ж Новый год.
Нагадаю, за незаконне вирубування лісу передбачено штраф від 85 гривень. Крім того, за кожне деревце потрібно відшкодувати від 300 гривень. Лісівники Полтавщини цього року планують реалізувати понад 80 тисяч ялинок. Юлія Кравець, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.